Яворівський полігон – один із найбільших у Європі. Гордість України, місце міжнародних навчань і візитів президента. А ще тут тисячі гектарів соснового лісу, звірина і чисті озера. Ласим шматочком гріх не скористатись. Посеред Яворівського полігону є 29 гектарів, які ретельно охороняють. Через шлагбаум проїхати неможливо.
Охорона
Охорона кого?
об'єкту.
На територію проїжджають лише обрані люди. Доброго дня!
О, чого ви знімаєте?
Доброго дня!
Будь ласка.
Чому я не маю права?
Ну давайте вийдемо туди, будь ласка.
О, чому ви так?
Я вас дуже прошу. Давайте, пані.
Боже, а що ж трапиться зі мною, якщо я туди зайду?
О, ні, нічого, нічого не трапиться. Давайте, будь ласка, вийдемо і то все. Чого ви знімаєте, шановний? Не знімайте, будь ласка, я вас дуже прошу.
Чекайте, чекайте, ні, ні.
Не треба знімати. Будь ласка.
А чому? Хто ви такий?
Зараз, зараз, хвилечку.
Чоловік з татуюванням ВДВ назвався Русланом. Однак кого він представляє, не сказав. А от дядечко біля шлагбауму зізнається, він працівник охоронної фірми «Ірбіс». Саме ця структура і орендує 29 гектарів цінної військової землі, яку чомусь так пильно охороняє.
За умовами договору фірма орендує цю ділянку для рибного господарства, а ще зобов'язується за власний кошт зробити капітальний ремонт, поточний та інші види ремонтів орендованого майна, тобто старого військового профілакторію.
Через шлагбаум ніяк, а от відеозйомка зверху показує, що приховують за парканом. Профілакторію ніхто не ремонтує, а на території виріс штучний острів із мисливським будиночком.
Штучно, самовільно споруджено острів шляхом намиття піску, і на ньому було споруджено будівлю близько 100 квадратних метрів. Це все заборонено. Вони незаконно побудували там паркан і здійснюють там, вони здійснюють пропуск.
Крім військової прокуратури, порушення мала б побачити і інша військова структура, набагато ближча до цієї землі. Та Яворівську КЕЧ, яка і надала цю землю в оренду фірмі «Ірбіс», така реальність зовсім не бентежить. Нам в коментарі вони сказали, що будинок на озері вважають альтанкою.
Це альтанка.
Але ж ми бачимо, це 100 квадратних метрів будиночок, це не альтанка.
Ну, я хочу сказати, альтанки бувають різних, напевно, що розмірів. Оренду плату нам сплачують, і претензій ми до них не маємо.
Будиночка Яворівська квартирно-експлуатаційна частина не бачить. Та невже не помітила у своєму ж договорі аж надто вже низьку плату за оренду – 3850 гривень за місяць.
Нас погоджує фонд держмайна і спеціальні спеціалісти, які визначають дану суму.
Спеціалісти визначили, оренда профілакторію, а це більше тисячі квадратних метрів і величезного шмата землі, коштує як однокімнатна квартира у центрі Львова.
Неймовірна знижка для Ірбісу ще не все. Курсанти Львівської академії сухопутних військ тут розчищали земельну ділянку. Що ж це за фірма така «Ірбіс», яку так полюбили військові?
Власник Ірбісу є Борщ Андрій Васильович, людина не публічна. У квітні 2014 року охоронна фірма заснувала спілку «Товариство мисливців та рибалок Ірбіс». Її керівником є той самий Андрій Борщ, а співзасновником ТОВ «Народна команда Футбольний клуб Карпати». Засновником народної команди «Футбольний клуб Карпати» є кіпрський офшор LBL Mark Limited та юрист Євген Пакош. Він же ж адвокат львівського олігарха і почесного президента футбольного клубу «Карпати» Петра Димінського.
Він тут практично живе. Машини його часто тут їздять. Два чорних джипа.
Тут живе пан Димінський?
Я не знаю, хто тут живе.
Схоже, саме Петро Петрович де-факто побудував на Яворівському полігоні будиночок. Домовився з військовими, обгородився, на охорону поставив свою ж фірму «Ірбіс» і навіть вирішив домовитись із мисливцями, які мали по сусідству своє господарство.
Петро Петрович запропонував, що він хоче викупити перше озеро, друге, третє. Вони оцінили четверте озеро площею 18 гектарів 101 тисячу гривень. Ну, це абсолютно смішно.
Димінський з сусідами не домовився, відтак вирішив їх змінити. У 2014-му суд вирішує забрати все майно у мисливців, натомість утворюється нове мисливсько-рибальське господарство «Старичі». Дуже лояльне до Петра Петровича.
Олигарх, не олигарх. Я эту людину знаю тільки з порядной положительной стороны.
Ось такі вони, нові сусіди Петра Петровича. Недарма мають доступ до шлагбаума, який закриває вхід до будиночку Димінського. Разом з ними потрапляємо на територію. Нам показують усе, крім садиби. Де будинок Димінського?
Будинок Димінського, тут нема такого будинок Димінського.
Ну, там на озері, на острові, що там знаходиться?
Там є острів, там є в нас зимували, де ми перетримуємо рибу, там є виробнича зона у нас.
Йдемо на острів і сіновали. Нас зупиняють.
При мне я, в крайнем случае, не дозволю снимать это дело. Что ты, вы все сняли здесь? Или что хотите?
Та я ще нічого не зняв.
Ну тогда пойдемте.
Так, а хто чи є це? Ви знаєте своїх сусідів? Чи хто тут орендує?
Это пан Димінський.
Тепер зрозуміло, у Димінського є ще одна охорона – мисливці. А от про домовляння з військовими дізналась прокуратура. Ініціює розірвання угоди, а ще відкрила кримінальне провадження про недбальство і Яворівської КЕЧ, і навіть колишнього міністра оборони Саламатіна. Адже без погодження міністерства ділянки ніхто б в оренду не дав. Як визначає взагалі військові, кому надавати це право, кому ні?
Землі оборони повинні використовуватися виключно для цілої оборони і для Міністерства оборони.
Сам Петро Димінський пояснити свою причетність до земельної ділянки пообіцяв за 2 дні. Ми чекаємо. Христина Шевченко, Віталій Чвак, Олександр Бабухін, Ростислав Подолець. Головні новини Львова.